Дуже дякую колегам з "Голосу" за право виступити. Це та тема, яка об'єднує сесійну залу і яка для нас, колег з "Голосу", є особливо болючою. Масове вбивство українських військовослужбовців в Оленівці своєю жорстокістю вразило світ. Це не тільки порушення міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій і законів війни, це яскраве свідчення, що Росія – це країна-терорист, де немає жодних моральних гальм. На це вбивство відреагували країни світу. Так само є спільна заява тих структур українських, які займаються сьогодні звільненням військовополонених, це ГУР, Служба безпеки України. Але російські покидьки, вони не заспокоюються. На двадцять четверте серпня у Маріуполі російські терористи готують показове судилище над українськими військовослужбовцями, щоби показати спробу їх принизити і зламати. І от в цьому контексті, колеги, де голос парламенту? Наша фракція зареєструвала постанову сімдесят шість двадцять сім. Це звернення до всіх парламентів світу з вимогою не просто засудити масове вбивство українських героїв у Оленівці, що, безумовно, є фактом тероризму, а ще і ще раз нагадати міжнародним гуманітарним структурам, в тому числі Міжнародному комітету Червоного Хреста, про їх відповідальність за те, щоби мати доступ до місць несвободи і допомогти нашим військовослужбовцям пережити цей терор, а родинам дати надію. І вибачте, будь ласка, ми не можемо на Погоджувальній раді поставити цю заяву в порядок денний. Тому ми з фракції "Голос" звертаємося зараз до президії з проханням поставити в порядок денний постанову сімдесят шість двадцять сім. І вибачте, будь ласка, серед цих військовополонених, які там є, не тільки військові, там є цивільні, зокрема чотири лікарів-парамедиків-госпітальєрів. Серед них Катерина Поліщук, Пташка, двадцять один рік. Це порушення законів війни. Серед полонених, які там є, є Марина Мамонова, жінка вагітна на восьмому місяці вагітності. Весь світ має знати зараз про злочини росіян. Ми маємо знати їх прізвища. І вибачте, будь ласка, коли вчора на марафоні так званому єдиному іде фільм п'ятнадцять хвилин про права жінок, вірніше, не права жінок в Афганістані, але при цьому жодного слова про жінок військовополонених, це ганьба інформаційній політиці нинішньої влади. Ми вимагаємо поставити в порядок денний законопроект сімдесят шість двадцять, це постанова про висвітлення діяльності Верховної Ради України. Всіх вас запитують українці: Верховна Рада працює, і ви не можете нічого сказати. Друзі, що поганого, якщо в слоті "Рада" буде іти висвітлення діяльності? Ми працюємо зараз на збереження суб'єктності парламенту.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного.